Привіт, мої дорогі водії! З вами канал Auto theme. І так, з 1 січня в Україні різко подорожчали послуги в Міністерстві внутрішніх справ саме на реєстрацію авто, видачу прав водія, посвідчення і складання іспитів. Зараз розповім вам суми, а потім чому це сталося і як буде все відбуватись надалі. Так, видача посвідчення водія з 26 гривень зросло до 230. Прийняття теоретичного іспиту з 13 гривень до 250. Прийняття практичного іспиту з 13 гривень до 420. Нагадаю, практичний іспит зараз теж можна складати скільки хоч раз, плати по 420 гривень і складай. І реєстрація, перереєстрація з видачею свідоцтва в електронній формі та присвоєння номерів з 200 гривень до 350. Все це сталося через оті спрощення, які ввели. Перше, що теорію тепер можна вчити самому, але складати іспит потрібно потім в МРЕО, тобто не ходити в автошколу на теорію взагалі, а самому вивчити з книжки. І от для того, щоб люди по 100 мільйонів разів не здавали, вирішили зробити таке заохочення до того, щоб з першого разу нормально вивчити у вигляді більшої платні. Тобто, хоч от 250 гривень плати і здавай. Раз, не здав другий, третій, п'ятий, десятий, і вже 2,5 тисячі набігло. То неприємно, і тоді люди почнуть задумувати. Далі, практику можна, як я вже сказав раніше, складати скільки хочеш разів. Тому і зробили 420, що ти можеш скільки хочеш, не так як раніше 3 рази і на перенавчання, але кожен раз будеш 420 гривень віддавати, тому будеш задумуватися, чи можливо краще підівчитись. Перереєстрація авто після того, як запустили в Дії, також подорожчала, ну, щоб якби комфорт компенсується трішки більшими затратами. Там не сильно, але наразі та перереєстрація в Дії попрацювала скільки? 3 дня. Да? <laughs> Багато людей, і я знаю таких особисто, де одна людина продала, а інша не змогла купити. І тепер, ну, висячок виходить. Да, в тої людини, що продала, ще то авто не вилучилось, но документи про продажу десь там сформувалися. Тобто все ще до кінця не зроблено. Я також уже на днях мав проводити повністю усю операцію продажі і показувати вам. І думаю, дуже хорошо, що я не почав цього робити. І на наступне буду радити усім, що коли щось запускається, Трішки почекати. Не спішити в перші дні, коли вже люди напишуть, хтось, хто попробує, да, чи вже все устепениться, коли вже напишуть, що все працює, все чотенько, все, тоді я буду казати вам, що можна. Тому долучайтесь до каналу Auto theme і разом будемо всі ці нові послуги, ну не то що пробувати, а розбиратись в них. А коли буде потрібно, то будемо і пробувати. Тож, до нової зустрічі на каналі Auto theme.